Любі мої друзі, любі мої підписники мого каналу, гості мого каналу Захоплення Марічки. Усім привіт-привіт! Усім доброго дня, вечора, усім міцного здоров'я, Божої вам благодаті і мирного неба нам над головою. В сьогоднішньому відео я, друзі, хочу вам показати і повторити чийсь рецепт. А рецепт я знайшла на YouTube каналі е, Ніколая Шаповалова. А що саме? Зараз я вам покажу і буду розказувати. Може, хтось скаже, для чого повторювати, коли це відео вже гуляє на YouTube каналі. Любі друзі, там показано деякі моменти, етапи роботи блендером. Так як в мене нема світла, я хочу відтворити оте все зробити через м'ясорубку і подивитись, чи вийде мене те, що я хочу, і те, що я бачила. Ось так. Ідемо готувати. Ось, любі друзі, наші, наші томати, наші помідори. У мене було помитих, перерізано на чотири частинки, дванадцять літрів, ну, вже, вже перерізаних, дванадцятилітрове відро з верхом помідор. Я помістила у дві каструльки, в одну не містилось. Ось в цій каструльці варилось і ось цій. Ось бачите, який тут сік у нас. Треба ці помідори відварити, довести до кипіння і десь хвили... секунд, секунд, не хвилин, а секунд тридцять проварити і все, і відставити. Тоді віджати можна через ситце, можна через друшляк, ну хто як, хто як бажає. Я е, це все робила вчора. Е, я взяла на ситечко, постелила марлю і викинула оці помідори, щоб стікла, щоб стік оцей, оцей сік. І поставила під гніт. І ось, друзі, бачите, ось це густе, ми отримали ось таку густу масу без рідини. Цю масу тепер треба збити блендером. Ну, так як в мене блендера, верніше, блендер був би, якби було в мене світло. Так як в мене світла нема, будемо перерізати м'ясорубкою, любі друзі. Зараз переріжемо. Я вже показувати не буду, як я перерізаю. Я покажу, як я вже е, роблю слідуюче. Тоді ми помістимо оце моє, пам'ятаєте, як я робила томатний сік? Ось це ситечко. І буду так ложечкою, круговими рухами, ложечкою чи черпаком, круговими рухами, і будемо відділяти зернятка від цієї маси. Ми повинні отримати таку гарну-гарну масу, як майже вже готової пасти. Ось так. Ну, я буду працювати, а вам, може, десь етапно покажу. Ось дивіться, любі друзі. Так, бумажечку приймемо. Дивіться, що в нас утворюється. У нас вже така гарна маса виходить. Можна сказати, так, як і блендером. А тоді оце викинемо зараз в цю форму і подивимось, скільки нас буде, залишиться відходів. Але що хочу сказати, дуже, дуже-дуже повільно все це перерізається, тому що, видно, шкірочки від помідор забивають ножа в м'ясорубці, і цей дощ буде <laughs> надовго. Прийдеться з півгодини добрих це все перерізати. Ось так, любі друзі. Ну, я вже вам покажу, як я вже порізала і відділила. А далі, що будемо робити, як будемо закривати, обов'язково все розкажу і покажу. Ну ось, я і попрацювала, перерізала через м'ясорубку всі томати, ті, які в мене стояли, які я мала перерізати і протерти через друшляк чи через форму, яку я вам показувала. Ось я все це зробила. Відділила е, свої помідори відварені від насіння і шкірочки. Ось скільки в мене відходів. Тут приблизно десь стакан буде двісті грам, більш не буде.
А ось це, любі друзі, поставлю зараз на газову плитку, додам цукор, сіль, перець мелений за смаком, доведу до кипіння, можна трошки проварити і буду закатувати в баночки. Звичайно, що результатом я задоволена. Все ж таки, якщо подивитись, як, як паста. Але результат задовільняє, але не такий, якби хотілося б мати. Тому що, коли працюєш з блендером, воно таке все стає ніжне, а через м'ясорубку зовсім інакше. Тож, любі друзі, хто має блендер, перебивайте спочатку через блендер, а тоді через ситечко. Берете черпак і круговими рухами ось так по ситечку кружляємо, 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 і воно дуже гарно виділяється. Шкірочки, насіннячко, може, десь є. І все. А сік, який я, ну, відсідивши ці томати, я отримала шість з половиною літр соку. Зараз я вам покажу. Ось, друзі, мій сік. Дивіться, він дуже смачний, дуже смачний, кисленький, солоденький. Ну, звичайно, без м'яку, без м'якоті, але, але сік. І я цим соком закрию десять літрових баночок. У мене вийдуть томати в своєму соці, ну, лише без м'якоті, і все. А як, як буду закривати помідори цим соком, то я покажу вам, скільки, скільки я кидаю цукру, солі, перцю, лавровий листок. Це все я вам покажу. А тепер йдемо працювати з томатною пастою. Ось, друзі, я додала чайну ложку солі. Ой, не, не чайну, вибачаюсь, столову ложку солі і дві столових ложки цукру, перцю і все. Тепер будемо помішувати і доведемо до кипіння.
Треба притримувати. І ще я додала два листочки лаврових. Нехай вони віддадуть свій аромат. А коли будемо кидати в баночки, ми їх виймемо. Ось так, друзі. Друзі, <laughs> маса густа, так важко зрозуміти, чи воно вже кипить, чи ні. Нібито щось там, якби отак бульбашки пускає. Ну, не знаю. Ще пару хвилин потримаю, хвилин дві. І, напевно, буду закривати по баночках. Ну, я все ж таки думаю, що він вже готовий. Пара гаряча, тому що, якщо ще довше потримати, може і пригоріти. Ну, все, любі друзі, йду розкладати в баночки, а тоді скільки вийде, я вам покажу. Ну ось, любі друзі, ось вийшла моя томатна паста. Помідорна томатна паста. Тут пише в нас чотириста шістдесят, чотириста сорок, чотириста шістдесят грам. І вийшло в нас три баночки. Ну, чуть менше, як півтора літри. Як літра з половиною. Ось так, друзі. Кому сподобалось моє відео, кому сподобався мій метод приготування томатної пасти, ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про дзвіночок нажати, щоб ви не пропустили мої наступні відео. Усім пока-пока, усім мирного неба, Божої вам благодаті і швидкої нам перемоги. Пока-пока, любі друзі, любі мої підписники. Пока-пока. І ще додам, ось усі баночки я зараз накрию до повного охолодження. Все, пока-пока-пока.